Вітаю всіх на каналі Green Street. І сьогодні, як завжди, черговий випуск по інвестиціям у фондовий ринок, криптовалюту та інвестиційний фонд Sincere Systems Group. Минулий місяць, як завжди, видався цікавим, багатим на події. І, як завжди, розпочну огляд свого портфеля з акціями, порівняння свого портфеля з акціями з топовими еталонами фондового ринку, такими як S&P 500. На даний момент відставання мого портфеля від S&P 500 1% рівно. Пам'ятаю, минулий місяць мій портфель відставав десь відсотків на 5, зараз уже, як бачимо, 1%. Потім Dow Jones, це промисловий індекс. І в Dow Jones порівняно з минулим місяцем мій портфель укріпився ще на плюс 1% від Dow Jones, тобто тепер Dow Jones відстає вже на 6% від мого портфелю. Далі NASDAQ, технологічний індекс. Тут уже мій портфель відстає від технологічного індексу десь приблизно на 7%. Як бачите, суттєвий прогрес є, робота проводиться, як я говорив раніше. Основні цілі не змінилися, а саме, нагадую, це лідерство порівняно з топовими індексами на фондовому ринку. Звісно ж, за минулий місяць пройшли деякі зміни в портфелі по акціям, і зараз я до цього перейду. Заходимо в торгівлю і ордера і сделки. І всередині місяця, це 13.06, була закрита повністю позиція по компанії Oracle. Компанія виконала всі мої очікування по ринку, і я вирішив зафіксувати прибуток. Далі вже 21.06 по Nvidia був уже на даний момент спліт акцій, він був трошки раніше. І компанія Nvidia досягла свого глобального хая на ринку. І я вирішив фіксувати прибуток по даній компанії. Теж повністю закрив позиції по Nvidia, тим більше 21 число, це була п'ятниця, і компанія в моменті падала 8-10% від свого глобального хая. І я вирішив зафіксувати прибуток. А вже в понеділок, 25.06, компанія далі продовжила своє падіння, але я вже вирішив скористатись даним падінням і все-таки зайшов в дану компанію і додав її у свій портфель.
Як бачимо на графіку, падіння очевидне і треба користуватись такою можливістю, тим більше всі знають, чим займається дана компанія і які перспективи у компанії Nvidia Corporation. І вже в кінці місяця теж було цікаве придбання, це компанія Broadcom, теж технологічний сектор з тікетом AVGO. Ця компанія в мене раніше була в портфелі, але теж я її продав кілька місяців тому, так як вона теж виконала мої вимоги щодо ринку. І знову, дочекавшись просадки акцій по даній компанії, я вирішив її знову додати у свій інвестиційний портфель, так як компанія теж доволі перспективна і теж, до речі, буде скоро спліт акцій в цьому місяці, запланований на 15 число. На графіку теж видно, скориставшись такою собі просадкою мінус 14 практично з половиною відсотків. Я заходив по 1579 за акцію, це були дрібні акції компанії, і перспективи росту в даної компанії теж є. Спліт акцій запланований, як бачимо, на 15 число цього місяця. І усі свої дії по фондовому ринку, криптовалюті і S-Group публікую у своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити інформацію або інсайт, який буде публікуватись у моєму каналі. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в фондовий ринок, звісно, треба відкрити рахунок у топового брокера InteractiveBrokers. Зареєструвавшись і відкривши рахунок за моїм посиланням в InteractiveBrokers, ви отримуєте бонусні акції брокера InteractiveBrokers. Відкривши рахунок за стандартним посиланням, звісно ж, такого бонуса не буде. І по фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходимо до криптовалюти, а саме на сайт CoinMarketCap, де я записую свою статистику по інвестиціям у криптовалюту. Бачимо, що довгостроковий портфель за минулий місяць пішов дещо в просадку, так як на ринку пішли корекційні рухи і йде накопичення позицій або висадка, як ми кажемо, непотрібних пасажирів. На даний момент довгостроковий портфель має прибуток у розмірі 80,3%. Лідер біткоін має плюс 113% і аутсайдер токен Qmall має мінус 73,9%. Інформація щодо публічного портфеля, який я супроводжую, так сказати, публічно.
Звіт по даному портфелю буде, як завжди, як я й говорив, кожен другий тиждень наступного місяця. Там буде більш розгорнутий звіт по даному портфелю. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в криптовалюту, треба, звісно ж, відкрити рахунки на таких топових біржах, як Binance і Bybit. Посилання на дані біржі будуть в описі цього відео. І так, наступний звіт у нас по S-Group. В S-Group, як завжди, тут все стабільно. Бачимо, що Forex, найперший пул, має 88% від загальної суми інвестицій. Далі S-Crypto ліквідний майнінг 6,9 і S-Forex Prime 3,4%, це від загальної суми інвестицій у даний фонд. Ще є Forex Optimal, який має менше 3% моїх інвестицій в даний пул. Тепер перейдемо в розділ інвестиції і більш детально подивимося, який пул і скільки відсотків видав за минулий місяць. Стандартний S-Forex приніс прибуток у розмірі 4,59% від загальної суми інвестицій. S-Forex Prime приніс прибуток у розмірі 11,27% від загальної суми інвестицій за минулий місяць. І S-Forex Optimal Pool 2 приніс прибуток у розмірі 10,83% від загальної суми інвестицій. І для того, щоб розпочати свої інвестиції у компанію Sincere Systems Group, треба, звісно ж, як завжди, відкрити рахунок у даній компанії. Посилання на відкриття рахунку буде в описі цього відео. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.